Стаття номер сто сорок шість, е, нагадую, вивчаємо Конституцію, це одинадцятий розділ «Місцеве самоврядування». Що пишеться в цій статті, зараз прочитаємо. Така невелика стаття. Інші питання організації місцевого самоврядування, формування діяльності та відповідальності органів місцевого самоврядування визначаються законом. О, цікаво, відповідальності органів місцевого самоврядування. От тільки, знаєте, є таке питання, кого допускають до цих органів місцевого самоврядування, коли люди йдуть на вибори, видвигають свою кандидатуру, да? От в той момент потрібно дивитись, що то за, за люди йдуть в депутати, котрі потім створюють це місцеве самоврядування. Повинні йти люди, люди освічені, досвідчені, так, які розуміються на всіх цих питаннях, а не якісь там е, е, бариги чи тому подібне, які найчастіше і думають чомусь, що, що їм потрібно йти до влади і керувати нормальними освіченими людьми, котрі не, не рвуться до влади. А виходить, коли цього контролю немає і нормальні люди не йдуть, то і вибору нема з кого вибирати, то й проходять такі, як їх називають, вилетіло з голови слово, зараз пригадаю. Коротше кажучи, йдуть до влади люди, які хочуть швидкої наживи, да? І ну, це дуже погано. Непорядні люди часто потрапляють до влади. Це дуже печально, і що саме цікаве, що таких людей набагато більше у владі, чим нормальних е, з освітою, з досвідом. Ну, тому що просто у людей з досвідом і з освітою, які працюють на нормальних е, роботах, у них немає коштів видвигати свої кандидатури на якісь депутатські е, крісла. От і все.